Мої вітанічка, шановні друзі, мої вітанічка тим небагатьом щасливчикам, кому самими, мабуть, богами дарована можливість побачити черговий епічніший випуск моєї пригоди разом із голландським лисим мудрецем та його Манчестер Юнайтед. Відразу без розкачки залітаємо до Ліги Європи, де на нас чекає вже п'ятий тур. Друзі, пів шляху до плей-офф вже позаду. Ми йдемо на сьомій сходинці. У нас три перемоги, одна поразка і поразка у Турції, як ви пам'ятаєте, той жахливий матч від Фенербахче Моурінью ми влетіли. Ну і взагалі-то Фенер та Бешикташ, дві турецькі команди, поділяють першу, другу сходинку. Ну і також по 12 очок мають, як і італійська Рома. А я вам нагадую, що для того, щоб не грати додатковий стиковий матч, який грають команди із 8 по 24 по ітогам цієї мега-групи, потрібно зайняти місце у топ-8. Ну, поки що ми в ньому знаходимось, але потрібно не розслаблятись, потрібно трошки поднажати, щоб і залишитись у цьому топ-8. Ну, якщо не будемо ось так помилятись в обороні, звісно ж, перший удар. Ну, ми поки що не можемо перейти середину поля. Тупо м'яч у нашого карного майданчика. Коронний провал в обороні. Тут просто пощастило, що у Нана є нагода врятувати. Так, потрібно підзібратись трошечки, тому що це не справа так грати проти Бодо-Глімт дома. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, знову нам просто щастить. Ну, може зараз хоча б вийдемо в контратаку, Гьойлунд розганяється, Гьойлунд, ну просто сам, якщо пройде. Ні, моє, який підкат іще просто. Чергова супернебезпечна атака, і подивіться, скільки простору було. Типу, ми там всі застрягли в атаці, коли там нікого, бляха, не було попереду із наших. Ну, ось Рашфорд, можливо, це момент буде. Гьойлунд, ну тут потрібно просто забивати, Гьойлунд це робить. Дуже важливий м'яч. Здавалося б, не буде у нас у цьому матчі взагалі ніяких ударів по воротам, але все ж таки знаходить. Ось таким пасом Рашфорд знаходить помилку позиційну в обороні Бодо-Глімт, і ми забиваємо цей м'яч. Маркус віддає, а Расмус забиває.
There's 1 minute of added time.
Знову пресинг від гравців Бодо, але ми виходимо з нього. Є передача небезпечна, але немає удару, на жаль. Є ось такий ударчик.
Ну і що там, штрафний? Та ні, нащо давати штрафний, що там, давайте, всі йдемо до роздягальні. Ну що там, потрібно рухатись попереду, є рух, є Беренгери, потрібно робити рахунок 2-0. Ні, на жаль, немає рахунку 2-0. А може зараз? Ще одна спроба від Беренгера! Повз ворота ця машина пробиває, він так не робить взагалі-то. Ось зараз Рашфорд там імітує забігання, є передача цього разу точно на Гьойлунда. Ну що, можна казати, що у нас після невдалого початку якось налагодилась гра, але немає поки що другого м'яча. Мазрауї... Ось такий простріл, ого, нічого собі. Помилочка в обороні, і це буде шанс, можливо, для буде Глімт. А чому Олд Траффорд такий тихий? Вони що, вже відчувають, що ось-ось норвежці заб'ють свій гол? Та так. Вони просто дивились вже в майбутнє. Рахунок 1-1. Все ж таки не змогли ми втримати цю перевагу. Знову почали помилятись, нервувати в обороні. Ну і ось. Ось. До чого це призвело. Але ще є час. Мазрауї йде, у нього є ще сили на передачку. Але немає нормального акцентованого удару. 2 хвилини було додано, ми їх просто спалили ось таким виходом в атаку, друзі. І що, 1-1? І це означає, що це перша нічия в цьому сезоні. Турнірна таблиця англійської прем'єр-ліги, друзі, куди ми повертаємося на матч, черговий домашній, другий поспіль матч проти Евертона. Евертон тут у цьому сезоні ми бачимо у цій симуляції потужний противник, тому що вони йдуть на сьомій сходинці і мають таку ж змогу, як і ми, у разі перемоги запригнути навіть не до топ-4, а до топ-2, тому що Ньюкасл і Арсенал свої матчі зіграли, у них по 23 пункти, ну а першим у таблиці, ну тут без несподіванок йде Манчестер Сіті. Ну що ж, розпочали, ми знову розпочали у захисті. Тут поки що Тайрел Маласія, який вимушена у старті, тому що Люк Шоу там у нас на червоній картці. Ну, а ми чекаємо підключення знову когось попереду. Поки що Рашфорд, Де Йонг подивиться, звідки грає. І тут скидка і пробігає повз м'яч, там хтось із наших.
Гьойон там забігає, бачить його Маласія. Гьойон приймає м'яч, і що там, положення поза грою, чи гра рукою, чи що? Це небезпечна ситуація. Штрафний удар, гра рукою від захисників, судячи з усього. Ну і Бруно вже пробивав у поперечину в цьому сезоні. Зі штрафного давайте подивимось, як буде цього разу. Удар Фернандеша! Знову він влучає в поперечину, але цього разу м'яч від неї залітає у ворота. Гол, красунчик, красунчик Бруно. Забивав він вже із гри, забивав він із пенальті. Ну і забиває зі штрафного. Чіткий, красивий удар у верхній кут. Пікфорд тут без шансів. Але тут, здається, не така небезпечна позиція. Я сподіваюся, Онана тут буде спокійно. Що? Що коїться в цьому матчі? Два голи, два миттєві голи зі штрафних. Хто забиває? Це Ніл Мапай? Чи хто? Хто це був? Рубен Гарсія. Який Ніл Мапай? Чому Ніл Мапай? Чому я його вигадав? Але який удар? Ну тут без шансів для Онана. Стояла стінка, ніхто не стрибав чомусь. Ну і на низеньким Кобі Майну м'яч залітає у ворота. Ще одна небезпечна атака від Евертона. Удар по воротам Онана. Нічого собі. Великими силами ми були у захисті, відібрали все ж таки того м'яча. Гьойлунд, Гьойлунд, ближній кут буде просто стріляти. Та тут не потрібно стріляти, усі ворота просто відкриті. У Пікфорда він там маленький, десь сховався, розтворився у тій сітці. Ми його там не бачили. 2-1. Бруно непогано. Беренгер, а Беренгер на позиції чомусь центр-форварда, на його позиції Мазрауї. Ось такий удар від марокканця. Подивіться, Бруно, капітан, просто в захист йде назад, красунчик, дає гарненький приклад. Просто щастить, просто бляха щастить. Так, це нормально, нормально, тут потрібно просто пропустити. Ось вони заміни, друзі. Зіркзі замість Гьойлунда і Кобі Мейну, який в черговий раз, молоденький Кобі Мейну в черговий раз вже здох на початку другого тайму. Мартінес, друзі, пішов по флангу. Мартінес, Зіркзе, Зіркзе. Там було підключення, і він в нього бачив, що це за передача. Зіркзе там, коли переходив до Манчестер Юнайтед, казав, що він там, типу, розпасовщик, така... Ой-ой-ой-ой-ой, здавалося, що вже залітає у дев'ятку. М'яч після удару Бруно Фернандеша. Подивіться, це його козирний.
Дають пробити по воротам Онана. Угарте свіженький, йде вперед і заробляє на собі жовту картку. Головне, щоб він на собі не заробив пошкодження якесь. Миколенко Віталик на жовтеньку сідає Беренгер. А давайте звідси. А куди там така купа гравців? І буде небезпечний штрафний для Бруно. Ну що, Бруно, позиція не така вдала наразі, але спробувати можна! Поперечина, м'яч майже знову прилітає до Бруно Фернандеша. Рашфорд, ну можна спробувати йому пробити в ближній кут, а у цього магниту в ближньому куті просто висить, він що не пробиває, то тільки в ближній кут летить. Ой, тут нам просто пощастило, що пішла передача після того, як Магуайр не зміг розібратись зі своїм опонентом. Виносити спокійно, спокійно. Зіркзе утримує м'яч і все. Фінальний свисток, все ж таки перемагаємо ми важкий матч. Забили ми перший красивий м'яч зі стандарту, але Евертон також красиво відповів. Ну і нам все ж таки вдалося перевернути цю гру на свою користь. А в турнірній таблиці, друзі, ми вже на другій сходинці, і якщо зараз станеться диво, і ми на Емірейтс переможемо лондонський Арсенал, то це дасть нам змогу трошки закріпитись на цій другій сходинці і, можливо, в майбутньому нав'язати боротьбу нашим сусідам із Манчестера, які йдуть на першій сходинці і аж на 7 пунктів нас випереджають. Хотів ще подивитись на таблицю бомбардирів і вам її показати, друзі. Тут перший Олі Воткінс, у нього 9 м'ячів. Ми, на щастя, не бачимо в топі нікого із Арсеналу. Алекс Беренгер та Маркус Рашфорд. Ось несподівано наші бомбардирі на 10-11 сходинці по 6 голів. І стільки ж голів у Ерлінга Голланда. А у Бруно Фернандес 4, ну і Расмус Гойлунд ось лише поки що 4 м'ячі в англійській прем'єр-лізі, але Расмус багато забиває у Єврокубках. Розпочали ми зі свого контролю. Є нагода у Рашфорда забігати вперед і віддавати в центр. Та ні, це дуже просто, все прочитано. І ось же швиденька контратака від Арсенала. Сака хотів, ви бачили, ривочок у центр, але Шоу там не вистрибнув на нього, не повівся на цей рук, але через пас все ж таки Сака. Ось вже в такій небезпечній позиції пробиває він поворотом. Сака, та що ти робиш? Розриває він просто нашу оборону, розриває і Арсенал на перших хвилинах. Рашфорд не став пробивати на Беренгера. Беренгер знову десь близько к центру. Ну, Бруно буде пробивати завжди.
Бен Вайт. Ну, знову Сака, уся небезпека через нього, вся активність через нього, Гаверц. Ну ось це вже 100% повинен був бути гол. Нам просто супер пощастило, що Гаверц затуп пробиває у ближній кут. Але це вже не перший тривожний дзвіночок у цьому матчі. Дзвіночок у нашій атаці, він просто не вимикається. Ми нічого не можемо зробити попереду. Мартінеллі. Магуайр у нас грає у центрі захисту. Ну, цього разу Хаверц знову пробиває ближній кут, але цього разу це все ж таки правильне рішення. Гаверц забиває все ж таки, ну, цілком заслужено. Арсенал виходить вперед. Оборона Манчестер Юнайтед ніяка. Вони бояться м'яча. Ну і ближній кут просто відкриває Онана. Як квінтесенція поки що цього першого тайму. Забігає Шоу. Це несподівано може бути. Расмус Гьойлунд. Ну не забиває він в Англії, просто не забиває. Убойна нагода. Ось тут би перекинути у ближній кут красивенько. Знову Сака, і він ще в центрі поля, а у нас вже ноги трясуться від жаху. Меріно. Ось подивіться, Меріно грає у центрі, так. Знову у нас Сака передача, знову у нас проблемки тут у захисті. Угарте все ж таки встигає накривати цей удар. Ого! Ну це... Мені здалося, що була гра рукою, але, на щастя, рефері так не вважає. Ну і Рашфорд, давай, пішов Рашфорд, ніхто його не зустрічає. Якщо є сили у Рашфорда втекти, то Рашфорд втече і буде ударна позиція, але він вирішає все ж таки віддати. Побоявся пробити поворотом Маркус Рашфорд. Ось так от, друзі, ми граємо. Та що, бляха, прокиньтеся, прокиньтеся і перекинути! Добити там, бляха, добивайте ви той м'яч в ворота! Ну що, Бруно вже буде пробивати просто вже, щоб пробити. Яка ж нагода була забити? Знову Сака. Вічно молодий, вічно свіженький. Ну і що, нагода від Бруно Фернандеша все ж таки зробити нормальну передачу зі штрафного, і вона йде. Але, ну, цей захист зі стандарту не обіграти. Гарначо на полі, повинен він тут допомагати. До того Сака не можуть взагалі то перекрити просто ніяк. Та ти ще в свої ворота, бляха, закинь. Буде ще один удар, ми вже...
Лені Йоро обкурений, таке враження, там стоїть поряд з Тен Гагом голландського стафу трошечки, він його відсипав йому. Ну і у нас оборона, наша команда також під кайфом, таке враження. Черговий раз нас пробачають. Мільйон відсотковий момент, красивий удар від Сака. Цей Сака, він просто як якийсь стелс-бомбардувальник. Його просто не можуть побачити наші захисники та перекрити. Попереду що там, пенальті? Покажіть нам, де Магуайр зіграв рукою. Та, в карному майданчику, бляха. Виставив він просто ці руки, він нагнувся, друзі, тупо виставив цю руку як антенну, бляха, радіоприймача позаду себе і піймав цей пенальті Онана. Все. Мусоровіз, друзі, вже під'їхав там десь до парадного під'їзду Емірейтс і чекає, коли ці пакети для сміття вже винесуть зі стадіону. Це просто ганьба. А як гарненько, здавалося би, грали в останніх матчах, так? Без коментарів. Ну, цілком закономірна поразка. Яка там боротьба за першу сходинку, яке там чемпіонство, будемо ми все ж таки в цьому сезоні при самих найкращих розкладах все ж таки боротись лише за топ-4. І це наш потолок. Це наша стеля, друзі. Турнірну таблицю дивимось. Арсенал цілком заслужено виходить на другу сходинку, перемагає Манчестер Юнайтед впевнено, красиво, гарно, просто без варіантів. Манчестер Сіті також здобуває свою чергову перемогу, ну а на нас чекає гра проти Ноттінгем Форест, друзі. Де там цей Форест? 20-та команда ліги. Будемо грати на Олд Траффорд і, сподіваюсь, тут буде без сюрпризів. Та що це за продовження гри на Емірейтс? Прокиньтеся! Ну годі вже! Деніс! Передача на дальню стійку. Ніхто нікого не накриває, ніхто нікого не тримає. Давайте без пенальті тут обійдемось, я сподіваюсь. Маркус Рашфорд, жовта картка, але це лише штрафний. Треба збиратись, хлопці. Це ж не справа так грати. Ці передачі верхом – це якийсь жах для нашої оборони. Це що, Фред? Тільки не кажіть мені, що це Фред. Та ні, це не Фред, це Сангаре.
Не вистачало, щоб нам ще й бляха і тут Фред забив. Фред проти нас грав за Фенербахче. Я думав, він тупо телепортнувся сюди, щоб на Олд Траффорд ще кліпанути нам голець. Ну що, дизмораль є у нас. Але ні, прокидаємося і починаємо грати. Ого, який провал! Ну, Мартінес повертається до стартового складу, Лісандро. Ну, Гьойлунд, потрібне твоє включення попереду. Ось така комбінація. Гарненько. Ударна позиція Рашфорда. Ну і Маркус забиває 1-1. Ну і Рашфорд після цієї комбінації через третього не підводить. У самісіньку дев'ятину пробиває. Активний у нас лівий фланг. Рашфорд. Рашфорд! Рашфорд! Красунчик Маркус цього разу все сам зробив. Подивіться, які рухи. Він бачить Маркуса Рашфорда. В нього сьогодні йде гра. Що там, штрафний удар, так? Для Фернандеша позиція. А ні, бляха, кутовий лише. Чого лише? Ми зараз накинемо туди на голову комусь. Ну, поки що не на голову, поки що під такий удар Кобі Мейну. Мазрауї. Ну, давай туди на Гьойлунда. Гьойлунд скине під удар, але ніхто не встигає. А чи не було там поза грою? Здається, не було. І тільки не подавай, тільки не подавай. Так, обережненько, без порушень. Шоу відпускає свого. Це, здається, Гібс Вайт там йде. Ой-ой-ой-ой, Лісандро. Ну, Лісандро сьогодні в обороні кращий в цьому матчі. Знову Гібс Вайт на фланзі. Рашфорд проти нього, але проходить передача. Останні хвилини. Фу. Ну все, де свисток? Є свисток, все ж таки перемога. Це камбечна була, дзвіночок у камбечну. Друзі, ми пропустили швидкий м'яч, але Маркус Рашфорд сьогодні праймовий у нас був. Маркус Рашфорд приносить нам перемогу своїм дублем. Ну і на цьому все, шановні. Перемогою ми закінчуємо сьогоднішній випуск. В цілому то непогано ми зіграли сьогодні. Дуже сподобався мені Бруно Фернандеш. Сьогодні його випуск був. Я думаю, у наступному ми перенесемось десь у часі, десь там під плей-офф Ліги Європи, де ми будемо грати, ми ще з'ясуємо, чи у стикових матчах, чи відразу в 1/8 підемо. Ну, побачимо, побачимо, друзі. Це все вже буде, я вважаю, у цікавому наступному випуску. А тож, сподіваюсь і чекаю вас у ньому. Ну, а наразі прощаємось з вами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили та волонтерські рухи, друзі. Все буде Україна. Ми скоро побачимось.